Отакий листок. Бачите, як ви думаєте, що за матеріал? На магніт не липне. Бачите? Але це не нержавійка і не золото. Це що? Диви, яка іскра. Бачите? І що за аналіз? Видно щось, ні?
Нет.
А він виключений. Зараз включимо.
Включи.
Це вольфрамовий листок. Такий вольфрам ми купляємо від скількох? Від 700 гривень. На цинк не зважайте, а зверху показує 99,4% вольфраму. Це вольфрамовий листок.
Угу.
В кого є нестандартні якісь метали, такі як вольфрам, молібден, перечень в шапці профілю, перехід в групу Telegram та Viber. Група Viber щось там не відкривається, але заходьте в Telegram, там є всі ціни. Купуємо метал та сплави
Оцінка. І викуп.
і аналіз.
І аналіз.
Да.